Є такі уривки в Святому Писанні, через які раптом починаєш усвідомлювати, що з нами відбувається, і який біблійний масштаб мають ті історичні події, в яких ми беремо участь, навіть якщо не хотіли б брати тої участі, все одно беремо участь. Не просто є присутні, не просто спостерігаємо. Ми беремо участь в тих подіях. А події вимагають від людини чогось. І ми пам'ятаємо тих 60-літніх чоловіків і 18-літніх хлопців, які в перші дні, відкинувши все, забувши все, пішли рятувати нас з вами. Пішли на захист. От читаємо ми в Євангелії, що молодий чоловік дуже гарний і красивий, і багатий. Хоче здобути життя вічне, хоче. Це ж природно для віруючої людини. І він питає про це Спасителя, а то каже, зберігай заповіді. Які? Та от найзвичайнісінькі заповіді. Шануй батька матір, не кради, люби ближнього свого. Він каже, я зберіг це від молодості моєї. Подивився Спаситель і каже, одного тобі не вистачає. Роздай добро своє. Віддай гроші убогим. І йди за мною. А цей молодий чоловік засмутився і відійшов, бо був багатий. І ми неодноразово обговорювали, бо кожного року читається цей уривок на цю неділю.
Ми багато разів це обговорювали і згадували про те, що йдеться не тільки про багатство, що виявляється в грошах, будівлях, нерухомості і тощо. Йдеться про те, що багатий життям, багатий зв'язками, багатий друзями, багатий ближніми. Дуже багато в тебе того, що ти любиш, того, що не хочеш залишати, того, що не хочеш віддавати. І Христос каже, що важко багатим в усіх розуміннях слова «багатий» увійти в Царство Боже. І от читаємо ми другий уривок, який знов починається тими ж словами. У всякому разі подібними. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Небесне. В перекладі із церковнослов'янське це означає блаженні ті, що за велінням свого духу обрали бідність. Обрали бідність для того, щоб нічого не було в тебе такого дорогого, що могло би заступити цінності Царства Божого. Блаженні убогі духом, бо їх є Царство Боже. І ми ж розуміємо, що серед тих, хто вже і життя своє поклав на вівтар нашого спасіння, дуже багато тих, про кого можна сказати, блаженні, убогі духом. Бо вони обрали не багатство свого життя, а подвиг в ім'я спасіння інших. А Христос сказав, немає більшої любові, як хто душу свою покладає за ближніх своїх. Вони ні життя, ні безсмертної душі своєї не пошкодували.
Чому нам приходиться це обговорювати? Тому що події розвиваються зовсім не так, як нам би хотілося. Тому що наше спасіння і наша перемога в далекому і туманному майбутньому. Тому що нам треба мати дуже великі духовні сили для того, щоб зберегти себе від відчаю, від зневіри, від оцього почуття глухого куту, в якому ти перебуваєш і не бачиш перспективи ні нашого спасіння, ні життя в цілому. Життя насправді має сенс в тому, щоб ми єдналися з Царством Божим, Царством любові, правди і свободи. Життя має сенс тоді, коли ти образ Божий в собі зберігаєш і все, що йому не відповідне, відкидаєш. А це значить, що тоді, коли ти убогий духом, тоді твоє Царство Небесне, тоді, коли ні до чого ти не прив'язаний тут, бо головні твої прив'язаності – світло, правда, свобода і любов. Не одразу ці речі дійдуть до свідомості таким чином, щоби вона повела нас на якісь вчинки і змінила і образ світу в наших очах, і поведінку нашу. Але оскільки події набули біблійного масштабу, нам треба розуміти, що нам треба бути з тими блаженними. Рано чи пізно кожен з нас все одно стане таким блаженним, для якого ніщо не є дорогим в цьому житті, бо є цінності вищі за це життя. І якщо ти зрадиш ці цінності, втрачає сенс твоє існування на цій землі. Нам треба зрозуміти такі речі, прийняти їх серцем, погодитись з тим, що це неминуча правда, і чекати. Господь знає, коли і кого покликати до подвигу, до праці, до здійснення образу Божого, до Царства Свого. Господь знає. Чекаємо Його заклику. Амінь.